Іване, вітаємо з перемогою твоєї команди у цьому поєдинку. Зараз можна сказати, що це перемога ключова, враховуючи те, що зараз Скідка посідала перед цим туром не найкраще місце.
Ну да, вона така дуже важлива для нас, це перші наші три очки в цьому сезоні, тому розпочали так собі з двох нічий, зараз перемогли, зараз більш-менш, треба далі перемагати, щоб мати шанси на перемогу в сезоні.
Як тренер мотивував сьогодні команду перед цією грою?
Е, ну, сказав, що це важлива гра, е, не дивлячись там на стан суперника, його очки, його збір, ми маємо забирати свої три очки, маємо перемагати, для нас це зараз дуже важливо на чемпіонат міста, тому настрій був бойовий, настраював тільки на перемогу.
Ну і останнє питання якраз тут трохи про тебе, тому що ти наймолодший гравець у Скідці, тобі лише дев'ятнадцять, і зараз граєш у вищій лізі чемпіонату Kyiv. І розкажи, будь ласка, трохи про себе, тому що, в принципі, футзальна спільнота має теж про тебе знати.
Да що, ну, наймолодший в команді, це для мене, мені наоборот подобається. Я росту з дуже такими майстерними гравцями. Проходить дуже багато класних гравців через Скідку. От в мене є Сергій Тимошенко, який завжди мені підказує. Е, теж, що про мене? Да, просто люблю грати в футзал. Так вийшло, що попав в Скідку, дуже довольний, граю в вищій лізі. Тому нічого цікавого.
Ну а як взагалі потрапив у футзал, як потрапив до Скідки?
Е, ну, взагалі, у футзал я потрапив ще в дитинстві. Це була у нас команда в Ірпіні, і отак от мені сподобалось. Я був малий, і ворота невеликі, і тому мені сподобалось там стоять, щось ще міг відбивати, і тому залишився в футзалі. А в Скідку попав через нашого агента Андрія Назарова. Він за мене домовився, якраз не було голкіпера, і мене як на перспективу взяли.
Якраз враховуючи те, що тобі дев'ятнадцять, якраз твої однолітки цьогоріч грали на юніорському чемпіонаті Європи. І от скажи чесно, чи було таке у тебе відчуття, що ти там теж міг би заграти?
Е, ну, не знаю, було таке трохи відчуття, що, ну, не таке прям, що е, я дуже сильно завидував комусь, е, але хотілося пограти на європейському рівні, на збірну України. Дуже хотілося. Але ну, не поїхав, значить не заслуговував. Я не знаю, що ще. Можливо, тренер про мене просто не знає.
Дякую.